Дбати про атовців, підтримувати малозабезпечених та підвищувати зарплату аграріям – це основні завдання, які отримали керівниці Кіровоградського та Олександрівського районів під час співбесіди з очільником Кіровоградщини. Про що ще говорили – далі у сюжеті.
Перша зустріч очільника області із Аллою Поліщук. Вона вже майже 2 місяці керує Кіровоградським районом. Хвалиться, вже має здобутки у будівельному напрямку, виділенню землі учасникам АТО та відновленню захисних споруд. Проте за останні 3 місяці на території виникли й проблеми.
Найбільш суттєва позиція в сільгосппідприємствах: обсяги виробництва продукції за січень-березень впали на 29%. Найбільше на цю цифру спрацювало планова заміна продуктивного поголів'я курей на ПАТ «Кіровське». Я думаю, що ми в друге півріччя ця позиція буде врегульована.
Члени комісії до голови мали кілька зауважень. Одне з них щодо низької зарплатні на деяких підприємствах.
Це акціонерні товариства, товариства з обмеженою відповідальністю. Я думаю, що в цьому напрямку ми це питання можемо зняти на рівні району.
Очільниця пообіцяла в ситуації розібратися. Друга зустріч з головою Олександрівської райдержадміністрації. Ольга Борота розповідає, особливих проблем на території немає. Нині найбільше уваги приділяють допомозі людям із оформленням субсидій.
Коли я їду на прийом, або їде мій перший заступник на прийом, або керівник апарату, сідає людина з УПСЗН і їде туди, і там прямо там на місці розказує, пояснює. Зараз ми вже відпрацювали бірки, лісове, збирали всіх сільських голів, це все пояснює.
В районі зараз активно обговорюють адміністративно-територіальну реформу. Без збоїв проходить і робота з видачею землі учасникам АТО. По завершенню співбесід обидві керівниці отримали завдання.
В плані оформлення учасників антитерористичної операції ми значно скоротили час оформлення цих документів із 6 місяців до 1,5-2 місяців, але це не може влаштовувати президента. Відповідно, він говорить про те, що органи державної влади разом з військовими комісарами повинні більш тісно працювати і в плані швидкості надання цієї послуги і вирішення цієї проблеми, і в плані якості. Ми не маємо права допустити, щоб якісь шахраї стали власниками цих посвідчень.
Кого запросять на наступну співбесіду до голови, поки невідомо. Інна Примак, Володимир Волок. День за днем.